Та-та-та-та-та-та-та. Шановні друзі, сьогодні зустріч футбольних фанатів. Зустрічайте наших шикарних зрителів. Сьогодні відбудеться шикарний матч на стадіоні проти еф ка Барляків та еф ка Недобоївців Мости. На стадіоні, який відбудеться. Послухайте, які фанати, стадіон. Слухайте. Ви все це помітили, а зараз ми будемо через пару хвилин зустрічати наших гарних футбольних клубів, які будуть виступати. І будуть зустрічати стадіон Шишерівці, да? Як стадіон називається? Шешори. Стадіон називається Шешори. Ви подивіться, які надзвичайні штанги. Все під замовлення. Подивіться, горбичка немає. Поле все рівне. Гарна зустріч, гарна погода. І ми зустрічаємо команду еф ка Поляна! Козацьких.
Українці, усміхнеться!
А зараз зустрічаємо футбольну команду еф ка Младов Мости Владова, село Недобоївці.
Все вмерло вже! Ми переможемо! Поляні гаплек!
Поляна село не
Шановні друзі, а зараз ми почнемо, почнемо з привітствія команди. Привітає село Поляна, село Недобоївці.
Команді напротив, фізкуль! Привіт!
Зустріч.
Команді напротив, фізкуль! Привіт!
Шановні вболівальники, буде зараз визначатись надзвичайна подія. Зустрічають нову команду. Гарна погода, гарний стадіон і гарна футбольна команда. Я представляю, що вони битися не будуть сьогодні. Флаг України залишається на місці. Команда займає свої, команда займає свої гарні позиції. Шановні друзі, нічого не будемо говорити, але футбольного м'яч украли фанати, але знайшли у конюшині. Зараз розпочинається від першого свистка.
Воротарі готові?
Давай, ні, все, пограли.
Так, хвили, хлопці. п'ятнадцять хвилин тайм один, п'ятнадцять хвилин тайм другий.
Я в защиті. Руки! Ми вам не дали руки.
Гарна, гарна подія. Пробиває Женя.
Кірка! Все, готові? Всі крикнути.
Ах, спинка. Штрафних не було. Штрафних не було, але руки заміт. І тут перекладина. І добивають гол. Отака чудова гра. Село Недобовці заїкалося, що пірвуть Поляну, але Поляна все-таки перемагає. І забиває Барляк Павло.
Не забиває! Не було гола!
Чудовий воротар стоїть. І знову гол. Подивіться, що витворяють, що витворяють. Скажені браття рідні. Отак то буде це видовище длитися п'ятнадцять хвилин і п'ятнадцять хвилин. Ми зустрінемося через рекламу.